Зе Ес У відбили масований штурм рашистів на Запорізькому напрямку. Ворог задіяв триста двадцять солдатів, сорок одиниць бронетехніки, три танки та близько десятка баггі. Запеклий бій тривав понад дві з половиною години. В результаті знищено двадцять дев'ять одиниць бойової техніки росіян, сто сорок окупантів та пошкоджено три танки. Жодної позиції сили оборони не втратили. Степногірська громада без світла. У Приморському є влучання по приватних авто. Росіяни атакували прифронтові громади Запорізької області. По Степногірську били кабами, ствольною артилерією та реактивними системами залпового вогню. Внаслідок обстрілів пошкоджена високовольтна лінія електропередачі, громада без світла. У Приморському внаслідок атаки еф пі ві-дронами знищені два автомобіля. Село Біленьке обстрілювали з артилерії. Внаслідок ударів руйнувань зазнали житлові будинки, господарчі споруди, транспорт приватного підприємства. Поранення середньої тяжкості дістав чоловік. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Степногірську, Лобковому, Гуляйполю та Новодарівці. двісті вісімдесят один Б П Л А різної модифікації атакував Біленьке, Лобкове, Кам'янське, Степногірськ, Приморське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Чотири обстріли з Ер Ес Зе Ве накрили Лобкове, Білогір'я та Щербаки. сто тридцять п'ять артударів завдано по території Біленького, Лобкового, Кам'янського, Малих Щербаків, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
У тимчасово окупованому селі Новополтавка Чернігівської громади Запорізької області внаслідок вибуху було повністю зруйновано під'їзд двоповерхового будинку і один під'їзд частково пошкоджений. Під завалами загинули двоє маленьких сестер. Їхню маму з тяжкими травмами доставили до лікарні. Жінці ампутували ногу. Батько дівчат зазнав травм середнього ступеня тяжкості. Ще дві жінки отримали травми кінцівок. В цьому під'їзді, де мешкала родина, останні два роки проживали військові Р Ф. Саме вони, за словами місцевої влади, завозили туди напередодні ввечері ящики з боєприпасами. Ймовірно, вони детонували. Внаслідок вибуху загинули чотирнадцять окупантів. Водночас росіяни стверджують, що в будинку нібито вибухнув побутовий балон із природним газом.
Вибух відбувся всередині будинку, ймовірно, з підвального приміщення. В даному будинку вже два роки проживають військові Російської Федерації. Саме цей під'їзд, який ну, найбільше постраждав і де загинули діти, був зайнятий цими військовими, і в цьому під'їзді проживала всього одна цивільна сім'я, яка ну, найбільше і постраждала. Нам відомо про те, що напередодні ввечері туди заводили, завозилися, ймовірно, боєприпаси, тому що це в ящиках, ну і по в характерному, будемо казати, формі ящиків і їх окрасу було видно, що це вибухонебезпечні предмети. Скоріш за все, відбулася детонація, яка зсередини підірвала будинок.